Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася шістсот сорок шоста доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми... А ми можемо програти війну. Та що там війну? Ми можемо втратити Україну. Ту Україну, яка з першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не мала жодного сумніву, що має існувати як окрема незалежна держава. Саме цього дня, тридцять два роки тому, дев'яносто цілих дев'яносто два сотих відсотка виборців відповіли так на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. Той самий акт, який Верховна Рада ухвалила трьома місяцями раніше. І тоді, я нагадаю, не було жодної української області, де би за незалежність не проголосувала би переважна більшість громадян, включно з Донецьком, Луганськом і Кримом. Зокрема, в Криму за незалежність проголосували понад п'ятдесят чотири відсотки громадян. У Севастополі понад п'ятдесят сім відсотків. В Донецькій, в Луганській, в Одеській, в Харківській області так відповіли понад вісімдесят відсотків громадян. Ну а ще нагадаю, про що йшлося в тому самому акті. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною, і у зв'язку із державним переворотом в ес ер ес ер, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України. другого грудня нашу незалежність визнали Польща й Канада, четвертого грудня – Литва і Латвія. Але ми згадуємо ті події не тому, що зараз українці передумали. Ні, ми й досі хочемо жити незалежно в кордонах дев'яносто першого року. Але в тисячолітніх традиціях, я повторюю, ми продовжуємо долати ворога. Ми, я на тому знову-таки наголошую, я хочу, щоб ми не відмежовувались від війни. Це армія, це зе ес у дають відсіч ворогу. Ні, це ми, кожен з нас. Бо на кожному з них носочки, які зв'язала тут в тилу бабуся і передала їм, щоби синочки не змерзли. На кожному з них шолом, на який ми зібрали у лютому і в березні. Каремат, берці, бронік. Тому кожна їхня перемога – це наша перемога. І кожна їхня поразка – це наша поразка всього українського народу. І хоч вони щодня титанічними зусиллями тримають фронт і втілюють в життя те, що ще рік тому здавалося нереальним, ми бачимо, як наші партнери махають зі сторони в сторону головою і кажуть: ні, у вас нічого не вийде. І чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з'явилася ймовірність того, що Путін виграє цю війну? Про це пише The Economist у своїй редакційній статті. Не тому, що на фронті досі не сталося прориву зе ес у, а російські фортифікаційні споруди виглядають надійно. Ба більше того, поточна ситуація на фронті, цей висновок її взагалі не стосується. Йдеться більше про те, що Путіну, можливо, і справді вдасться дочекатися, коли підтримка Заходу України ослабне і без достатньої кількості зброї українській армії доведеться відступати. Відступ же може призвести до додаткових проблем в Україні. Це невдоволення. Внутрішні суперечки будуть означати хаос, і це неодмінно позначиться на обороноздатності України загалом.
І вчергове хочу нагадати вам, воює не армія, воює весь український народ, де б ми не були, в якому куточку світу не знаходилися. Це буде наша спільна перемога над ворогом, так як і наша спільна поразка. І, до речі, з огляду на повідомлення можна припустити, що Європа починає собі готуватися до протистояння з Росією. Щоправда, як виявилося, у всього блоку НАТО не менші з тим проблеми, а може навіть більші, бо протяжність кордону більша, а логістика складніша, пише The Times. Європа не готова до війни з Росією і ризикує бути змитою в ході конфлікту. Взяти хоча б Німеччину, може пройти не менше п'ятнадцяти років, перш ніж вона буде повністю готова до війни. З часів холодної війни військова логістика на континенті стала набагато складнішою. Швидко перекинути війська розміром з дивізію, чисельністю близько двадцяти тисяч солдатів, а також запаси пального і запаси частин для військової техніки сьогодні дуже складно. Причинами такої ситуації є застарілі процедури і європейська бюрократія. Із часів Варшавського договору альянс розширився приблизно на тисячу кілометрів, збільшивши довжину східного флангу приблизно до чотирьох тисяч кілометрів. Тому якщо Європа продовжить затримувати допомогу Україні, то їй треба бути готовою зустрічати війська Росії на своїх кордонах. А для цього треба ввести військовий Шенген, який буде зоною вільного військового проходу по тилу політичної шенгенської зони, що дозволить, відповідно, вільно рухатися військовим в межах більшої частини Є С. І, до речі, поки Європа зайнята логістикою всередині своїх країн, українські спецслужби діють далеко за межами України. Ес Бе У влаштувала новий вибух на важливій стратегічній залізниці Росії. Було підірвано ще один потяг із паливом і знову в Бурятії на Байкало-Амурській магістралі. І кажуть, цей підрив став другим етапом спецоперації Ес Бе У із виведення з ладу цієї важливої залізничної магістралі. Її росіяни використовують у тому числі для військової логістики. Так, перший вантажний потяг напередодні вибухнув безпосередньо в північно-муйському тунелі. Для продовження руху росіяни почали використовувати об'їзний шлях, що проходить через Чортів міст. І от цієї ночі на цьому тридцятип'ятиметровому мосту і спрацювали вибухові пристрої. І що б там не сталося, я продовжую дякувати вам. Дякувати за те, що не втрачаєте силу духу, за те, що допомагаєте Україні словом, ділом і коштами, що підтримуєте Збройні сили і наближаєте нашу перемогу. Лише не забувайте конвертувати нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!